Добрий день. А йду і думаю, кажуть, що тут чоловік файний стоїть, що допомога потрібна трошки.
Дякую.
Як вас звати?
Саша.
А що сталося?
Аварія.
Давно?
25 років тому назад.
І вам же ж мають щось виплачувати ще?
Ну, я на групі.
На інвалідність.
Да.
І то ви отак от виходите в день.
Ну да. Ну, як, після обід.
І як ви прямо от на костилях просто самі?
Ну да.
Я в з того, що наші люди можуть. З руками, з ногами не хочуть працювати йти, а тут в такій ситуації. І довго стоїте?
Ну, часов до 5 постою і.
А з котрої?
Ну, я приїхав десь у півтретього такого. Не вистає.
І нормально так виходить зібрати?
Ну, 1000 можна за цілий день.
Жесть. Самі для себе, нікому не відстягуєте, нічого такого.
Сам Вообще ноль. Ні, цього не підходять, поїхав.
Та я думаю, що ви такі, що і відбитися зможете, да? А те що, якщо тисячі за день, дають 1000, щоб сьогодні можна було вже не стояти.
Дякую.
Та чекай, а ти ще п'ятихаточку.
Та хватить.
Та нормально буде.
Дякую.
Сильний ви чоловік.
Дочка от закінчує 11 клас у мене, хоче поступати на педагога англійського язика. От я її наняв і репетитора і оплачую.
Ага.
Оце, ну, як на одну пенсію, я її не, ну.
І ще й все робите, щоб сім'ю забезпечити.
Ну да.
Жесть, ви ж тут стоїте завжди.
Ну, тут і на академмістечко.
Я просто не був готовий до того, що я вас зустріну, тому давайте я подумаю, що я можу вам запропонувати, щоб допомогти трошки. Може, роботу вам дамо, що ви не так стояли, а за компом щось сиділи.
Добре. Можна.
Ще раз тисну, можна і три рази. Гарній людині. Все, гарного дня, до побачення.
Добре, дякую.